Вітаю, друзі! Ми часто задаємо собі питання, що ж приготувати на вечерю. Тримайте ідею. Беремо банку, звичайну трьохлітрову банку та гомілки, звичайні курячі півтора кілограма. Гомілочки наші обов'язково миємо, якщо це потрібно, бриємо їх і напихаємо в банку, майже повну. До наших гомілок додаємо цибульку, нарізану напівкільцями. Сіль та ваші улюблені приправки. Перчик, паприку, все, що забажаєте. Беремо нашу банку і добре-добре-добре розбовтуємо. Далі запечатуємо все фольгою. Ставимо в холодну духовку, включаємо сто вісімдесят градусів і готуємо півтори години. А доки наші гомілки готуються, ми з вами зробимо пюрешку. І вечеря готова. Всім смачного! Хто переживав, чи не лопне банка, показую, банка ціла, не лопнула. Все добре.